Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana. В цьому відео я пропоную вам разом зі мною розібрати всі мої літні в'язані речі, подивитися, що у мене є, про що я забула, що нагадала, що буду носити в цьому літньому сезоні. Тож, я всі речі виклала на диван, і зараз ми будемо з вами їх роздивлятися.
Сподіваюся, це відео вас надихне на
Створення нових літніх речей, можливо, на те, щоб пошукати свої забуті в'язані речі для літнього гардеробу. Мене, як мінімум, цей розбір спонукав прибрати в шафі та повитягати літні речі поближче, щоб мати до них швидкий доступ. Тож, давайте дивитися. Знаєте, я собі надумала почистити від ковтунців. Я навіть не пам'ятаю, з якої футболки це взагалі почалося. Згадала, з кропиви. Я собі вирішила нову футболку з кропиви почистити від ковтунців. Я вам казала, що кропива у мене трошки мохнатиться. Тому я вирішила її почистити від ковтунців. А заразом мені прийшла ідея подивитися, що в мене взагалі є з літнього мого гардеробу в'язаного, і також там, де потрібно, почистити від ковтунців. У мене є вже ось така машинка, тобто я можу це зробити. Ще я дістала шкарпетки, але поки що до них не дійшла, не знаю, чи дійду сьогодні. І оскільки я витягла весь свій літній в'язаний гардероб, давайте разом з вами передивимося, що ж я маю. І заразом, якщо я пам'ятаю якусь інформацію корисну, я вам буду про неї говорити. Поїхали! Тут абсолютно немає ніякої системи в розкладці. Як складалося мені, так я і складала. Єдине, що я по моделям спробувала погрупувати. Тож зараз разом з вами будемо роздивлятися, і я собі насправді нагадала деякі речі, які я навіть минулого року в літній сезон не діставала. Вони як лежали в мене на верхній полиці в шафі, так і пролежали, і попередній весь сезон. Тож зараз я дістала і буду носити ці речі. Отже, перший мій такий в'язаний виріб – це кардиган з шестикутників. Я його вже цього сезону одягала, одягала і на вулицю, одягала вдома. Якраз така накидушечка, те, що потрібно. Я в'язала з YarnArt Flowers, напівбавовна, здається, у мене було декілька мотків, я вже не згадаю, точно два, і білий, напевно, контрастний я додавала ще на обв'язку. На такий кардиган у мене є дуже-дуже-дуже детальний Майстер-клас. Я в'язала таких два кардигани і все детально показувала в тих майстер-класах. Там декілька частин. Якщо вам подобається така модель, можна і однотонну в'язати. Я для Віки в більш, більш таких пастельних тонах в'язала. Можете скористатися моїм майстер-класом. Перший кардиганчик люблю, буду носити обов'язково, і попередній сезон я також носила. Поки що відкладаю і йдемо з вами далі. Наступні тут дві мої футболочки, це з останніх, на ці футболки буде опис, і зараз можна в'язати разом зі мною в спільному в'язанні. Я одну зв'язала, ще одну зв'язала, третю, і ще одну розпочала вчора ввечері. Тож будуть іще варіанти ось таких футболок. Тут реглан, заглиблення таке гарне. Модель футболки універсальна, класична, те, що я люблю. З таких тут цікавинок це контрастна обробка. Ось так. Цю футболку я вже також одягала, вам показувала її не так давно у влогах, і вчора її якраз я вигулювала. І на ось таку погоду, як у нас зараз в Києві, якраз вона прекрасна. Ще одна футболка, вона зв'язана по тому ж принципу, мені здається, що ця була у мене саме перша. Тут я використовувала моточки бавовни та моточок кропиви. Кропиву я отримала в обміні нашого київського клубу, а біленькі моточки я отримувала в подарунок. Тож така класна футболка в мене вийшла, вийшла. Подобається мені поєднання смужок таких нерівномірних. Я так зрозуміла, що цього сезону прям смужки, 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 і це дуже-дуже популярно і модно. За модою загалом я не гналася, мені просто подобається поєднання ось таких нерівномірних смужок. Тож таку футболку маю, я вже її носила, вже її декілька разів прала і буду продовжувати носити. Ось така маєчка, на неї є опис, це Легіт топ.
В'язала з льону, тут у мене
Ниточок, ось така твідова ніби ниточка з різними крапочками, і також бобінний льон, він такий цупкий, грубий, але все тут вийшло в мене <clears throat> класно. Діркавий тут такий візерунок, він повітряний, він не плаский, він такий як три дешний. І саме про ось цю майку минулого сезону я забула, я її минулого літа не носила. Хоча на ту погоду, на жарку, яка у нас буває влітку, дуже вона була б класна. Опис на неї є, зараз її дістала і буду цього сезону носити. Єдине, що я тут не прибрала ковтунці, тому що боюся, що ось ці твідинки я позабираю, хоча дивлюся, що на, все ж таки на ось цих стиках ковтунці трохи є. Ну, але не буду їх зачіпати.
Наступна футболка, на неї, до речі, також є у мене відеоінструкція. Я розповідала, як я її в'язала. Там немає у мене таких відео про в'язу, але є мої розрахунки, як розраховувала я горловину, як тут додавання розраховувала, яка в мене вийшла ширина. Загалом пояснюю петлі, сантиметри, ряди. Тож, якщо ви захочете зв'язати таку футболку, то можете скористатися цією інструкцією. Я дуже сподіваюся на те, що я всі посилання не забуду залишити в описі під цим відео. Тут я використовувала новинку попереднього сезону, мені здається, літнього. Це ниточка Linen Soft від YarnArt. Так, тут поєднання льону та бавовни. Бавовна ось така пухнастенька нитка, а льон віскоза, напевно, ще. Так, а льон віскоза – це ось ці такі більш тонкі сегменти в ниточці, і вони більш блискучі. Ниточка нерівномірна, такий, знаєте, ефект поношеності футболки, і мені це подобається. Тут я ковтунці познімала, ось тут під пахвами були ковтунці. Не так прямо бачу, що я приділила увагу ось тут низу, боялася, напевно, щоб позрізати зайве. Ця ниточка, будьте готові до того, що перші декілька пранів вона дуже віддає оці ковтунці, тому що тут бавовна така специфічна, так, ніби як ватна ниточка. А потім цих ковтунців все менше та менше. У мене вони загалом були більше всередині, там, де білизна треться до цієї тканини. Але цю футболку я дуже люблю, вона дуже легка, така повітряна, широка. Тут у мене достатньо широка і горловина, і сам фасон футболки. Її носила попередній сезон, попереднє літо, і це літо також збираюся носити. Мені здається, що тут жодного, <laughs> так, жодного виробу я не буду прибирати зі свого гардеробу. Хоча бачу, що ну, багато я собі <laughs> нав'язала, я молодець. Так, наступні дві маєчки, вони зв'язані по одному принципу. Ось цю жовтеньку я в'язала першу, мені здається, а потім в'язала ось цю. Ця маєчка з нездійсненним поки що описом. Це маєчка Морошка мала бути. Опис на неї в мене, здається, написаний, треба підняти свої матеріали і подивитися. Але я його так і не завершила минулого сезону. Скажіть, чи потрібно приділити все-таки свою увагу і завершити цей опис. Однозначно, мені подобається те, що виходить. Зараз, коли я подіставала, я зрозуміла, що хочу собі ще в інших варіантах таку майку. Що мені тут подобається? Мені подобається достатньо закрите плече. Ця маєчка, вона така з невеликою свободою, вона майже по фігурі. І я її з задоволенням носила. Що ось цю жовтеньку, вона більш тепла в мене вийшла, що ось цю, не пам'ятаю вже яка ниточка, купувала в ярні. І тут, здається, в два складення я в'язала. Тут класний візерунок, тут дуже класна обробка незвична.
Я таку ніде не зустрічала, я її тут за-, застосувала. Сподіваюся, що я записала взагалі, як я це все робила. Зараз я згадала, але сподіваюся, що якісь більш детальні речі я записала. Це такий якби нарядний варіант, але я його, його, її, цю майку носила на щодень. Подобається мені ця маєчка, і напишіть, якщо б ви хотіли в'язати по цьому опису, завершити мені його, чи нехай залишається мені. А ще одна маєчка, по тому ж принципу, єдине, що це був перший такий прототип. Тут я щось недостатньо, здається, зробила заглиблення по плечах. Я зробила за високу ось тут горловинку, там я робила поглиблення більше. І тут я використовувала ниточки, які у мене були в наявності, не хотіла нічого докуповувати, тому обіграла ось цю майку таким чином. Тут у мене сто відсотків бавовна, там я не пам'ятаю, що за склад, там така туго скручена ниточка, якщо знайду, я підпишу. Цю майку я також носила зі спідницями, з лляними брюками, дуже класно вона виглядає. По однаковому принципу, єдине, що, мені здається, я кількість петель трошки, трошки міняла, тому що різна щільність. Знову ж таки, цю майку я забираю і в це літо, і буду носити. Ось така майка. Я зараз не згадаю назву, намагалася згадати, але не згадаю. Як вона називалася? Сподіваюсь, що я правильно згадала назву цієї моделі топ Карамелька. Тут з цікавого це реглан погон на одне плече, тут одночасно вив'язується заглиблення по спинці, заглиблення попереду. Це був один з моїх найперших описів, і мені ця модель подобається. Єдине, що я тут додала ось ці шишибрики, а вони такі не дуже приємні до тіла. Добре, що я зробила цю свою футболку, цей топ широким, що мало місць <laughs> з тілом, де контактує саме ось ця тканина. Не дуже комфортно її носити, але модель мені дуже подобається. Тут занижена лінія пройми, тобто не класична така, да, посадка, а у вас, бачите, такий вузенький тут рукавчик виходить на виході. Точно в мене є збережені фотографії, я покажу, як сидить цей топ на мені. Цей топ також я минулого сезону не носила, я про нього забула. Добре, що зараз <laughs> згадала все перебрати і, і знайшла його. Бачу, що тут цікаво, я оформила ось ці кутики для стабілізації полотна, не кутики, а шовчики бокові. Тут в'язано все цільно в'язано, однією деталлю, немає тут швів. Класна модель. Пам'ятаю, що я багато її носила в той рік, коли зв'язала, і зараз знову дістала і буду носити. Як бачите, речей багато, і вони в прекрасному стані, як на мене, всі. А ще одна модель, і знову я не пам'ятаю, як називається. Ой, назви це взагалі не мій Не моя суперсила, не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю. Підпишу вам, як називається ця модель. Минулого року я її в'язала, надихнувшись описом з журналу. По журнальному опису в мене не вийшло зв'язати, тому я за ідею взяла візерунки, переробила тут щось по-своєму. Цей візерунок, здається, я додавала, там були інші дірочки. І на виході отримала ось таку класну футболку топ. Це також в'язано одним полотном. Ось так знизу. Ні, не, зни, не зверху донизу, а знизу до верху я в'язала точно. Знизу до верху тут зроблені ось такі е, імітація такого шва для стійкості полотна, так, щоб не розповзалося. Тут я використовувала ниточку віскоза бавовни, також одна з новинок. І на цей топ також є опис. Я їх зв'язала чи три, чи чотири, три, напевно. У мене ось такий біленький, у Віки блакитний і ще один ось такий зелений. Саме ось цей був перший. Що тут цікаво, також в'яжеться без швів, вив'язується до підрізів. Далі пройма обробляється одразу, всі обробки тут вив'язуються одразу, обробляється одразу пройма, вив'язується спинка, по спинці йде одразу ось тут і заглиблення, і обробка спинки, і також попереду потім розділяється такий В-подібний трикутний виріз, і також тут айкорд, одразу йде обробка і по горловині. Нічого тут немає зшивного, крім ось плечі, тут петля в петлю. Вони зшиваються, дов'язали спинку, дов'язали перед і петля в петлю зшили. Класна модель, мені також подобається. Залюбки її носила попереднього літнього сезону, весняно-осіннього, і зараз також буду носити. Тут достатньо товстенька ниточка використана, тобто це така не на жару, жару футболка, хоча вона до тіла дуже-дуже приємна, ця тканинка. Думаю, що на якраз на таку погоду, плюс двадцять, або там, де пасмурні дні, буде якраз пречудово. Буде і було, тому що я ж носила багато. І цього сезону також буду носити. А ще одна футболка, вона зв'язана з стовідсоткової віскози, і ось вона саме така холодить. До неї навіть ось так я торкаюся, і вона холодить. Якщо до цієї, до цього полотна я торкаюся і я такої прохолоди не відчуваю, то ось тут я прям відчуваю прохолоду. Ця футболка вийшла в мене, цей топ вийшов більш тонким на дотик, на відчуття, по тому ж принципу зв'язано. Єдине, що тут я потім в тій моделі виправляла, у мене тут ось такий, ніби як кутик, бачите, загнутий, там я зробила більш плавний цей момент, а так принцип повністю тут збережений. Також є опис, посилання залишаю. Класні ось ці бокові шви мені дуже подобаються, і те, що в'яжеться єдиним полотном, обробки всі виконуються по ходу в'язання. Тобто ви тут починаєте, потім ви закрили, шили петля в петлю плечові шви і все, заховали ниточки і все готове. Тут у мене віскоза, тому ниточки я в'язала тут вузлики і залишала ось такі хвостики, щоб вони не вибивалися на лицеву сторону. На вивороті так, у мене є ось такі невеличкі ниточки, які стирчать. Мене це не бентежить, можна підшити, можна підклеїти, мені і так ок, тому я так і ношу. Так, наступні дві футболки також зв'язані по одному опису, по опису футболка крапочки. Тут реглан, заглиблення по горловинці вив'язується окремо, тут є заглиблення по спинці, на відміну від тих футболок, які я ось останні в'язала з джинсу та з кропиви, тут є заглиблення по спинці. Тут такий мінімалістичний візерунок, все як я люблю. Тут у мене ниточка Linen Soft, віскоза, льон, бавовна. Тоненька, класна футболка, носила її просто не знімаючи попередній сезон. Кашлатиться, ковтунці я познімала. У мене дуже сильно закочувалося ось тут всередині на білизні, прям такі ковтунці залишалися, але знову ж таки випрала, щіточкою почистила білизну і все прекрасно. Вона, ця тканина до тіла дуже приємна, хоч і ось цей такий пухнастий, пухнаста бавовна, такий складник, він і створює ефект, ну, типу, теплоти, але в комбінації з віскозою та з льоном ця футболка у мене була в фаворитах минулого сезону, і в цьому також нею стане, я впевнена. Ще одна футболочка по тому ж опису, це футболка крапочки. Тут я взяла ниточку від українського виробника Вівчарі, там, де бавовна і льон, абсолютно натуральний склад. Я тут трошки наплутала з складанням ниточки, я брала двохсотграмові мотки, і там був метраж шістсот грамів на двісті, шістсот метрів на двісті грамів, а я собі рахувала, виходячи з метражу шістсот метрів на сто грамів, і тут взяла забагато складень. Тому ця футболка в мене вийшла товстіша, ніж ось та, хоча по однаковому опису в'язала, але ця вийшла більш товстіша. Її якраз зараз зручно носити, от її зараз я і ношу. Тут з таких деталей на тій футболці не так було видно, а тут ниточка не більш структурна, так, не фантазійна, і тому тут видно. Тут красива регланна лінія, я вже не пам'ятаю, як я її вив'язувала, добре, що є опис. Тут ось такі обробки з резиночки зі схрещених петель. Так, лицьову я тільки схрещувала. Тут ось такий рулик, і він у мене фіксований, призбирає ось цей манжет, так, і понизу також тут йде фіксація, щоб не розтягувався низ в спідничку. Класна футболка, її носила і буду носити в цьому сезоні. Тут я ковтунці не прибирала, тут їх і не було. Так, якщо на Linen Soft я прибирала, то тут ковтунці я не прибирала. І наостанок дві майки, також вони зв'язані по моєму опису, це майка стежинка, у мене вони зв'язані дві. Цю я в'язала з нелімітованої, а з пряжі, яку зняли з виробництва, папірус, так, точно. От в такому вигляді, бо вони тільки випрані, їх треба ще трошки відпарити. Випрані, тому що я ці майки носила весь літній сезон і весь зимовий сезон. Дуже приємно до тіла, я вдягаю під светр, і мені в тіло тепло, в тіло приємно, і якщо светр трошки коле, то нівелює ось ця бавовна, тут з шовком, а тут у мене просто бавовна, тут baby cotton, якось так називається ниточка, але це я і в описі вказувала, і десь у мене в записах також має бути. По опису майка стежинка, вам казала, так, в'яжеться від плечей, це не погон, не реглан, ніяка інша конструкція, не японське плече, це просто класичне плече, там, де тут невелика ось ця діляночка, тому ніякого тут заглиблення, завуження, скосу. Скосу плеча я не робила, на відміну від морошки. Тут я просто по прямій в'язала, тут ну, буквально чотири сантиметри, так, це якраз би був, був <laughs> сходинка для е, скосу плеча, все, всі слова вже забулися. В'яжеться від плеча, на додаткову ниточку я набирала, вив'язувала одну частинку перед, так, наприклад, або потім спинку набирала з цих петель відкритих, і далі об'єднувала в одне полотно після пройми, в'язала по колу. Тут з цікавинок, ну, візерунок такий, так, як е, імітує резинку, тому ця майка така, вона обтисла по тілу, і також тут дуже класне закриття. Воно в такому вигляді виглядає ніби скомкане, але ви ж розумієте, що ця резиночка на тілі ось так розтягується, і тут дуже класне закриття. Воно цікаве, мені подобається, і тут я застосувала таку обробку. Опис є, в описі я це все показую і відео також показую. Треба трошки відправити, тому що, відпарити, тому що тут, ну, і шовк, і бавовна, і воно таке, знаєте, трошки шершаве, грубе полотно після прання. Після відпарювання все стає е, більш м'яким. Ще одна стежинка, також, бачите, тут краще тримає форму, резиночка не так стягується. Також люблю цю майку, її Віка її вже забирає в мене носити, піддіває під кардигани. Знову ж таки, під теплий светр, під кардиган, просто її, під сорочку, просто її одну одягати. Мені подобається. Класна модель, все як я люблю, мінімальний, мінімалістичний, мінімалістичний візерунок, все в'яжеться максимально єдиним полотном, ну, розділяється, звісно, наперед спинку, бо пройму треба вирізати. Тому обожнюю я і цю модель, і майки з задоволенням носила. Отже, я нарахувала один кардиган такого літнього формату, п'ять майок та вісім футболок. Як на мене, прекрасна комбінація. Футболки я планую ще дов'язати. Майки також зараз надихнулася, згадала, що стежинку, як мінімум, я хотіла повторити, тому що це така річ, такий одяг, який я можу носити і влітку, і взимку, навіть з мериносу я б хотіла собі зв'язати. Також ось ці морошки і легіт топ також би я повторила. І також думаю, що мені потрібен ще якийсь кардиган, такий, можливо, як блуза на гудзичках, тому що ось цього одного мені зазвичай недостатньо. Мені все подобається, все буду носити. Надихнулася на створення нових речей. Напишіть, будь ласка, скільки у вас в'язаних речей в вашому літньому гардеробі. Буде цікаво послухати.
Я зовсім забула про свій кардиган Авантюрин, а це саме така модель, яку б я хотіла повторити. Тут гудзики є, його можна носити як з нижнім шаром, так і без, просто як блузу, як кофтинку. І я б хотіла повторити. А на цьому у мене все. Напишіть, скільки в'язаних речей у вашому літньому гардеробі, і до нових зустрічей!